З днем народження! Нехай найбільші благословенні обітниці, дані нам Господом, здійсняться у вашому житті. Творіть добро, і нехай воно до вас повертається. Віддавайте й отримуйте, нехай над вами перебуває, завжди благословляє рука Бога. Нехай Господь буде з вами, і ви перебувайте з Ним всі дні свого життя. Він полегшить вам шлях, Він збереже вас від негараздів і хвороб. Закликайте Господа Бога до себе в щирій молитві, і Він завжди буде близький до вас. Він виконує усі ваші бажання, Він чує ваше прохання про допомогу, Він вбереже вас від спокуси, Він врятує вас вчасно, любові вам, здоров'я, терпіння, розуміння, смирення, миру, радості, тепла. Нехай Господь буде для вас як джерело води, якої не вичерпується. Нехай мудрість від Бога наповнює ваше серце. Нехай Бог береже ваш розум на духовній висоті. Нехай ваше життя звучить як пісня.